Привіт-привіт! Мене звати Таня і це мій в'язовлог. Сьогодні хочу показати вам свої просування по іграшкам, які я показувала вам в минулому відео. Тож, почнемо давайте. Так як я минулого відео вам не показувала, що там в мене по русалочці, то покажу зараз. У мене готовий хвостик. Вже буду починати вив'язувати тільце. Ось такий хвостичок. Але перед тим, як почати в'язати тільце, бажано би зв'язати перші ручки і голову. Тому планую почати в'язати голову, ручки і буду продовжувати. Я не спішу з цією іграшкою, я її в'яжу помаленьку, так як я вам казала, що трошки перегоріла, але просуваю її. Не хочу закидати її надовго, тому що мені зараз бажано нав'язати щось на наявність, якісь комплектики, іграшки, більшенькі, меншенькі. Тому показую іграшки з Dolce Baby. Ось мій ведмедик. Він же оформлений. Йому залишилося тільки е, зробити одяг. І ось моя заюнька. Ось такі два карапузики в мене вийшли. І тепер тільки залишилось зв'язати їм одяг, і вони будуть готові. Е, я не зупинилася тільки на цих іграшках і розпочала ще одного зайчика. Е, так як я в'яжу по, можна сказати, по своїй схемі, і я хочу її, як сказати, кожного разу, коли я в'яжу, я щось змінюю. То мені не сподобалися ручки, то мені не сподобалися вушка і так далі. У ведмедику більш-менш все йде стабільно по схемі. А от зайчиком минулий раз, минулий зайчик такий молочний, я вставлю фотографію, мені трошки не сподобалася голівка, тому в цьому, в цьому зайчику я її переробила. І трошки збільшила Ножки і ручки їх зробила довшими. І вушка в цьому зайчику, я думаю, що вони трошки завеликі. І якщо буду в'язати ще з такими вушками, то я їх трошки зменшу. Я розпочала в'язати зайчика у молочному кольорі. На даний момент у мене готові ручки і ніжки. Тому е, ще не вирішила, які будуть вушка в цього зайчика, чи такі стоячі, чи будуть довгі вушка. Це я ще подумаю. Перше треба зв'язати е, голову і тільце. Але я планую, це буде дівчинка, і я планую її е, сукню вив'язувати вже в процесі. Тобто буде йти тільце уже в рожевому кольорі, і тут буде спідничка йти. Так як я робила з великим зайчиком з Гімалаї. Може, ви пам'ятаєте, теж ставлю фотографію. Тож, по м, іграшках, а, покажу зараз, які, е, одяг, який я буду в'язати. Для ведмедика я хочу зв'язати червоний комбінезончик. Це буде в номері дев'яносто джинс. Планую зробити його тако е, в стилі, в стилі, як сказати, більш до е, Валентина. Хочу йому зробити сердечка вишити, і червоний такий комбінезончик буде такий Валентинкою буде він. А цей зайчик буде у нас хлопчиком. І я йому я буду в'язати комбінезончик теж з номера п'ятнадцять. Ой, з джинсу номер п'ятнадцять. Ось такі в мене процеси на даний момент і просування по іграшках. Більше немає вам що показати. Тож, давайте зустрінемося у наступному підключенні. Привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте січня і роблю підключення.
Просувань в мене небагато, але є що показати. Е, спочатку хочу показати вам невеличкі покупочки. Е, мені прийшли посилочки з Temu із AliExpress, але вони вже розпаковані, так як прийшли трошки раніше, і я забула вам показати. Так, почну з отаких штучок для помпонів. Набір з чотирьох розмірів. Тоді мені прийшли наклеючки, ось такі і ось такі. Так, наступне це ось такі штучки брязкальця з таким звучанням. Давно хотіла спробувати, це були по акції, і я їх взяла. Ще не знаю, що буду в'язати, щоб їх вставити, і як їх, куди їх, чи просто їх обв'язувати, чи як. Будемо бачити. Так. І от якраз до цих брязкалець я замовила ось такі тримачі, щоб вішати на коляску. На коляску чи в ліжечко десь зачіпати. Вони ось тут, звичайно, вони такі плотненькі трошки, але все одно. Єдиний мінус, вони приходять в рандомних кольорах і не можна вибрати. Цей гарний такий пастельний рожевий, щоб тепер треба думати, що зв'язати таке, що підійшло і до цих кольорів. Я думала зв'язати якусь, наприклад, хмаринку і вставити ось це брязкальце, і щоб вона підвішувалася. Ну, будемо щось думати. Наступне, це я заказала ось такі шпильки. Буду використовувати їх як маркер для в'язання спиці, спицями.
І ще одне — це клей. Такий клей прозорий, з таким зручним носиком, тоненьким. Ось такий клей. І ще одна покупочка — це ось така штучка. Це щоб рахувати ряди. Я підгледіла у нашої української майстрині Діани Пацкун. І, і знаєте, він дуже зручний. Тому що, коли його надягаєш на руку, на пальчик, тут тонесенький такий пластик, і його майже не відчутно. І зручно тут кнопочка, ти собі рахуєш. Класна штучка. Також рекомендую. По покупочках все. Тепер показую свої просування по іграшкам. І так, я вам вже казала, що почала ще одного зайчика. Я його закінчила, але в мене сталося, але в мене сталася одна прикра ситуація. Ось такий зайчик в мене вийшов. Мені не вистачило цього рожевого, щоб зробити бантика. І я тепер не знаю, що зробити, щоб прикрасити голівку. Можливо, ви щось порадите. Я вже думала, може ж тут щось вишити, чи якусь квіточку зробити з напівбавовни, і тоді бантик зробити з напівбавовни. Чи нічого не робити, не знаю. Ось таке миле зайченятко вийшло. Так. Тоді е, цьому зайчику я не доробила штанятка, вони в процесі, тому він ще без одягу. А ось ведмедикові, а ведмедикові я доробила. Ось такий ведмедик. В штанятках сердечко.
Просто вишила такі сердечка біленькі, гудзички, звичайні дерев'яні. Тут не вишивала вже сердечка, думаю, їх не... Я думала вишити, може, отут ще одне, але, здається, і так вистачить, буде дуже наляписто. Ось такий ведмедичок. Валентинка майбутня. <laughs> Так, і по просуванням це все. Але я вступила у марафон «Весняні фантазії». І сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, вже виставили перший етап іграшки, першої іграшки. І ось така палітра кольорів. Красива така ніжна весняна весняна палітра. Тому буду е, починати в'язати. Це має бути, це буде лялечка, маленька садівниця, весняночка, здається, так. Здається, так вона називається. І буду сьогодні е, в'язати перший етап. Тому буду показувати вам просування. Я не всі іграшки в'язатиму з цього марафону, е, так як е, ми плануємо їхати в інше місто у четвер, це буде двадцять третього числа. І якраз я планую закінчити ось цю іграшку е, першу. Наступну іграшку я не буду в'язати, і коли я повернуся, якраз буде ще одна іграшка, яку я планую в'язати. Тому ось такі в мене просування, ось такі в мене плани. Ще хотіла вам показати е, покупочку. Це щоб <laughs> трішки заспокоїти нерви не тільки в'язанням. Це ось така розмальовка. Я вже тут, звичайно, її зігнула, і вона так непрезентабельно виглядає. Це ось такі... О, я ж тут почала малювати один малюночок. Підбираю матеріал, яким малювати. Це гелеві ручки, мені не особо сподобалося. Ой. Це ось такі малюночки, називається мандала, здається, якщо правильно поставила наголос.
Е, я колись пробувала таке малювати, мені дуже подобалося. І от я побачила і вирішила знову спробувати. Е, купила ручки, але вони мені теж не, не сильно сподобалися. Вони такі, як фломастер, і вони полосять. Е, це були дитини ручки різнокольорові, і вони гелеві, і теж мені не сильно подобається. І я пробувала малювати олівчиками. Поки що мені подобається саме більше олівчиками. Ну, але ці малюнки я все одно закінчу. Ось таке ще заняття я для себе знайшла. Дуже заспокоює, так відволікаєшся. Єдине, що коли дитина біля тебе, ти не, не сильно помалюєш, тому що вона теж хоче і нічим її не е, вмовиш, що там в тебе є свої, але коли всі лягли спати і можна собі, так, як сказати, порелаксувати не тільки в'язанням. Тому ось таке ще вибрала для себе заняття, щоб відволіктись від буденності. Е, тож, на цьому я буду закінчувати підключення. Е, ще зроблю підключення, покажу вам просування по іграшці з марафону. Надіюся, що я її до четверга зв'яжу, тому що це буде, це має бути невеличка е, лялечка. І вже змонтую відео і випущу. Тож, до наступного підключення. Привіт-привіт! Це моє останнє підключення. Знімаю ось так з рук, тому що на годиннику вже майже дванадцята година. І в мене вже всі сплять. Сьогодні двадцять перше число, ще двадцять перше число. Ми завтра зранку виїжджаємо. І, як ви могли зрозуміти, я не встигла закінчити лялечку з марафону. Не доробила перуку, там лишилося зовсім мало. Оформити личко. От тут ще один рядочок перуки. І такі маленькі деталі у вигляді квіточок і горщичка з квіточками. Але нічого страшного. Я перуку візьму з собою і в дорозі дороблю, бо нам їхати трошки далеко, триста кілометрів.
Тому вона буде готова вже, коли я приїду додому. Тож, на такому етапі я закінчую своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за коментарі, вподобайки. І зустрінемося у наступному відео. Па-па!